Шановний суд, мною буде скеровано відповідний лист від мого імені, як прокурора у провадженні.
Будете скеровувати.
Однак, що?
Будете скеровувати, так?
Так, однак я прошу суд аналогічно вжити заходів до виклику представника потерпілого.
Ну, суд вживає, я ж кажу, ми кожен раз, кожне судове засідання повідомляються всі учасники.
Шановний суд, інших методів, окрім судового виклику, на теперішній час,
Ви не можете, так? Добре.
у зв'язку з тим, що кримінальне провадження знаходиться в провадженні суду,
Суд може сприяти учасникам.
прошу сприяти шляхом виклику направлення повістки.
Прошу. Добре, сідайте, будь ласка. Отже, у зв'язку з необхідністю повторного виклику в судове засідання потерпілої особи з метою допиту, суд вважає необхідним оголосити перерву на іншу дату.
Ваша честь, дозвольте перед перервою ще два клопотання заявити.
Клопотання в порядку доповнення, захисник.
Клопотання про визнання причини неприбуття в судове засідання минуле поважною. І клопотання, так, ваша честь.
Обвинувачення? Да, прошу.
Клопотання про визнання причини неприбуття в судове засідання поважною. Шановний суд, минуле судове засідання відбувалося 20.11, 19.11 моїм колегою спрямовано клопотання про відкладення розгляду справи в зв'язку з перебуванням Дроздової Ольги Юріївни на лікарняному. Відповідно до тому 9-го це клопотання отримано через 50 хвилин після судового засідання. О 9-й було засідання, о 9:50 таке клопотання було передано суду, однак направлено до суду воно було по електронній адресі за день до цього, 19.11 о 15:29. Тобто ми вважаємо, що завчасно направили дане клопотання і від незалежних від нас обставин зазначене клопотання передали суду тільки наступного дня і після судового засідання. В зв'язку з тим, що належні були підтвердження того, що Дроздова Ольга Юріївна не може прибути відповідно судове засідання, і до неї було застосовано примусовий привід, суд визнав її неявку неповажною. Ми не можемо, звичайно, суд просити скасувати примусовий привід, це не передбачено, але ми просили б суд визнати причину неявку поважною, оскільки завчасно повідомили про те, що наявна підстава передбачена 138.
Інші клопотання маєте? Приєдную ваше клопотання до матеріалів справи без розгляду.
Так, ваша честь, і ще,
Прошу.
зрозуміло, ваша честь, і ще одне клопотання – це тимчасовий доступ до речей і документів. Це єдиний документ, який стороні захисту, не документ, а там певні документи інформації, які сторона захисту не змогла здобути під час досудового слідства. І ми хотіли ці документи подати суду в якості своїх доказів в подальшому, однак не змогли їх дістати, направляли запити. Це інформація з територіального управління Бюро економічної безпеки.
Так, захисник, до того, як ви заявите це клопотання, суд вам роз'яснює, що в судовому засіданні встановлено порядок і обсяг дослідження доказів.
Зазначене клопотання.
В той же час, як доповнення до судового розгляду, ви маєте право заявити таке клопотання.
Шановний суд, тільки з метою того, щоб потім не затягувати розгляд, оскільки таке клопотання має бути призначене судом до розгляду, особа, у володінні якої перебувають документи, має бути викликана, це тільки з цією метою, щоб потім ми ще раз не відкладалися.
Тобто ви вважаєте необхідним заявити. Прошу, заявляйте. Прошу.
Ваша честь, на даній стадії я просила приєднати, викликати особу, після чого розглянути.
Приєднати і викликати яку особу?
Викликати особу, в володінні якої перебувають речі і документи, які я прошу витребувати.
Так, на даний час про що клопотання?
Клопотання про тимчасовий доступ до речей і документів, які перебувають в володінні територіального управління Бюро економічної безпеки. Зазначене клопотання мотивовано тим, що справа, яка стосується стільців, була направлена за підслідністю до Бюро економічної безпеки, там пробула місяць, після чого повернулася до Дніпровського районного управління поліції. Однак в матеріалах кримінального провадження жодного підтвердження, що ця справа перебувала в Бюро економічної безпеки, немає взагалі. Місяць вона нібито там була, а нібито там і не була. І це підтверджують матеріали судового провадження на даний час. Оскільки за підписом заступника генерального прокурора підслідність була здійснена, змінена з БЕП на Дніпровське управління поліції в зв'язку з неефективністю такого досудового розслідування, а неефективності підтвердження взагалі не існує на даний час, ми вважаємо, що постанова сама по собі була фактично підробною, тому ми просили суд витребувати зазначені документи. Ми намагалися це зробити самі. Ми направляли запити відповідно до територіального управління, до прокуратури, але отримували лише відмови на свої запити, будь-якої інформації, яка б підтвердила наявність в БЕП матеріалів, створення слідчої групи, яка б потім неефективно діяла, і Генеральна прокуратура змінила підслідність, взагалі нами не отримано, і прокурором так само в матеріалах нам таких доказів не було відкрито. Тому я, звичайно, можу це клопотання заявити на стадії доповнень, але нам доведеться ще відкладатись потім, якщо суд, звичайно, задовольнить моє клопотання для того, щоб ці докази здобуті. Тому на даний час в мене клопотання про те, щоб зазначене моє клопотання про тимчасовий доступ було прийнято до справи, а викликана особа і призначено розгляд такого клопотання. Виключно з метою економії процесуального часу. Тому що потім, якщо суд задовольнить це клопотання, то я ці докази, які отримую в БЕП, надам суду як докази сторони захисту.
Зрозуміло. Обвинувачена, ви підтримуєте клопотання захисника?
Так, я підтримую.
Підтримуєте. Прошу прокурора.
Ваша честь, я надаю вам оригінал клопотання з усіма доказами і копію для особи, якщо така особа, володілець речей, буде викликатися, щоб їй було, відповідно було надано.
Зрозуміло.
Ваша честь, <clears throat> проти відповідного клопотання я заперечую, вважаю, що останнє є безпідставним, оскільки ми наразі, якщо ми розглядаємо зміст відповідного клопотання, я в першу чергу хотів би зазначити, що на даній стадії судового розгляду, зокрема стадії дослідження доказів, не передбачено стороною захисту подання відповідного роду клопотання та надання судом дозволів на проведення тимчасових доступів. Разом з цим, щодо змісту самого клопотання та суті питань, які в ньому порушені, хотів би зазначити, що дійсно в ході досудового розслідування відповідне кримінальне провадження скеровувалося за підслідністю до Бюро економічної безпеки, скеровувалося воно мною особисто як процесуальним керівником у кримінальному провадженні, в тому числі на той час досудового розслідування, оскільки після проведення <clears throat> судової економічної експертизи чи товарознавчої, я наразі хронологію подій, оскільки без матеріалів не пригадаю, що напевне, що після отримання збитку у кримінальному провадженні, оскільки розмір збитку передбачав, що такого роду кримінальні провадження з такою шкодою мають бути розслідувані Бюро економічної безпеки, мною було підготовлено матеріали кримінального провадження та скеровані за підслідністю, винесено відповідне процесуальне рішення до Бюро економічної безпеки. У подальшому дійсно відповідні матеріали за постановою, за підписом заступника генерального прокурора були повернуті та доручення розслідування відповідним органам поліції, та нам було прийнято рішення про завершення досудового розслідування, скерування справи до суду для розгляду по суті. Ваша честь, усі відповідні документи долучені до матеріалів судової справи, в тому числі постанови щодо зміни підслідності, супровідні листи щодо скерування та надходження відповідних матеріалів до органів поліції та прокуратури. Вважаю, що клопотання є безпідставним. Мета останнього – формальне затягування судового процесу, оскільки ми наразі знаходимося на стадії дослідження доказів сторони, так би мовити, доказів сторони обвинувачення та переходу до стадії допиту безпосередньо обвинуваченого та завершення судового розгляду. Вважаю, що такого роду дії є виключно процесуальними маніпуляціями та будь-якої інформації, навіть якщо його розглядати і презумувати, що відповідне клопотання мало б та могло б бути задоволене, будь-якої інформації, що має зміст для доказування або спростування вини у відповідному кримінальному провадженні, ми не отримуємо, ми отримуємо лише ті документи, які знаходяться в матеріалах кримінального провадження. Постанову про визначення підслідності, супровідні листи про скерування в таких-то томах та повернення в таких-то томах у зв'язку з неефективністю. Разом з цим, в сторони захисту було заявлено у своєму змісті щодо підробленої постанови. На мій погляд, такі формулювання захисників є дещо некоректними, проте, якщо вони все-таки звучать, то, мені здається, потрібно звертатися до відповідних органів, напевне, Державного бюро розслідування щодо підробки документів правоохоронними органами, зокрема, підписантами, якщо такої постанови презумується, що немає. Ну, я так зрозумів хронологію подій, чому вона може бути підроблена. Проте відповідні процесуальні дії визначені в тому числі в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Будь-яка постанова дублюється, визначається і зазначається в русі кримінального провадження. Тому, ваша честь, резюмуючи вище викладене, просив би суд відмовити в розгляді відповідного клопотання, а у разі прийняття його до розгляду задовольнити у зв'язку з безпідставністю та таким, що є необґрунтованим та не носить на меті процесуального характеру будь-яких доказових значень відповідному кримінальному провадженню.
Дякую. Прошу вас.
Шановний суд, я не є прокурором у іншому кримінальному провадженні.
Так, зрозуміло. Тобто інший ваш колега вас розслідував. Інших доповнень немає, те, що стосується клопотання? Відсутні. Отже, суд, розглянувши клопотання та вислухавши думку учасників судового розгляду, вважає вказане клопотання передчасним, враховуючи встановлений порядок, обсяг дослідження доказів та роз'яснює право звернутися з відповідним клопотанням в порядку доповнення до судового розгляду. На даний час інших клопотань захисник немає?
Відсутні.
Відсутні. Інші учасники немає. Отже, шановні учасники, пропоную погодити дату наступного судового засідання. Це вже в наступному році.